Друзі, присідайте. Ми маємо сьогодні особливе служіння. Періодично раз на місяць ми маємо спогад або спомин страждань Господа Ісуса Христа і Його смерті. Дуже важливе новозавітнє служіння, дуже важлива заповідь, яку Господь, яку Господь Ісус залишив для нас. Він так сказав: як тільки будете їсти, пити, їсти чи пити, ви смерть Господню звіщаєте. Тобто ми маємо фактично обов'язок робити причастя. Це не від нашого якогось бажання або хочу буду, хочу не буду. А в служінню Богу є багато речей, які на наш плотський погляд нам, можливо, не зовсім подобаються, не зовсім підходять, не зовсім комфортні. І нічого страшного в цьому немає. Тому що, ну, така людська природа, вона по своїй гріховній суті, вона противиться Богу. Але написано в Євангелії, що ми маємо духом впокорювати діла плоті і а, бути переможцями в цьому. А, я хотів би недовгу проповідь сказати на тему а, «Святі грішники чи не святі святі». Трохи багато, якби в одному реченні. Історія пішла з того, що на домашній групі ми говорили на цю тему, так все ж таки, ми святі чи ми грішні? По факту, спасені діти Божі, омиті кров'ю Христа, народжені згори. Ми святі чи ми грішні? Ми грішники чи ми святі? Так? І давайте перед причастям, дуже доречно для нас буде з цим розібратися. Ви моліться в своїх серцях, згадуйте от свої якісь, може, моменти, бо ми будемо мати потім молитву. І ми потім будемо каятись в наших гріхах, провинах, бо ми ще не святі, по факту. Отже, історія. Один пастор ремонтував паркан. Він жив от в такому приватному секторі, ремонтував паркан, і збіглися діти, хлопчаки такі сусідські, десь там по років десять-дванадцять, і стоять так з грайкою, дивляться, як він, ну, працює. І він такий поважний, каже, що, хлопці, цікаво, як роботу робити, як паркан ладити. А вони кажуть, ні, ми хочемо почути, що каже пастор, коли б'є молотком себе по пальцях. Такий нормальний, здоровий інтерес. І він говорить нам про те, що коли ми попадаємо собі молотком по пальцях в різних значеннях цього слова, якраз в таких подібних ситуаціях виявляється наша святість чи несвятість.
Не тоді, коли в тебе все добре, повний стіл м'яса, всі в мирі, в злагоді. І, і то іноді буває нам складно любити ближнього. Але коли ти проходиш долину, коли ти проходиш випробування, коли ти терпиш біль, там, в таких обставинах, проявляється якраз, наскільки я все ж таки вже от преобразився в образ Христа, чи багато, чи мало. І, друзі, народжені згори віруючі люди в Євангелії часто називаються святими. Ви читали це? Святими. Це іменник. Є в українській мові, в різних мовах, ну, в українській іменник. Хто, що, так, тобто святий або праведник. Святий в значенні я або ти святий, названий святим, відділеним від світу, гріха і відділений для Господа. Не просто від чогось відділений, але відділений від гріха для Господа. І також ми читаємо багато закликів «будьте святі, як я святий», каже Господь. І це святі як прикметник, трошки української мови. Прикметник відповідає на питання «який?». Який святий? В значенні чистий, безгрішний або досконалий. Єврейське слово «кадош», воно також мало два цих варіанти вжитку. Святий, освячений, відділений, відокремлений. Ну, це як прикметник. Який? Яка людина? Свята, от відділена, відокремлена. І також святий як іменник, як ім'я. Я святий, ти святий. Діти Божі – це святі. Апостол Павло пише, каже, до святих і улюблених. Він називає нас святими, учнів Ісуса Христа. Але практичне християнське життя наше показує нам, що народжені згори люди ще недосконалі, ще на шляху і ще допускають гріхи. Перше послання Соборне Івана, другий розділ спочатку, там написано так. «Дітоньки мої, пише старець Іван, пишу вам це, щоб ви не грішили». Нормально, він закликає жити праведно, не грішити. А коли хто згрішить, дає зразу рішення і варіант, що все ж таки ми ще недосконалі і ми допускаємо в своєму житті гріхи. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, але і за гріхи всього світу. Слава Господу! Алілуя! Він каже, дітки, застерігаю, прошу вас, умоляю, не грішіть. Так? Тобто він говорить це, тому що все ж таки в нас є вибір.
Немає такого, знаєте, як ну, спасений одного разу, спасений назавжди. Ми маємо вибір грішити або жити праведно. Але він каже, якщо хтось з вас згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він, Ісус, примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, але і за гріхи всього світу. Апостол Іван не дає зелене світло, то можете грішити. Ні, ні, він навпаки починає з того, щоб не грішили. Але раптом от таке стається, що ми допускаємо в своєму житті гріх. Ми маємо заступника Ісуса Христа, Він жертва за гріх. Він заплатив за гріх. Він свою кров святу віддав за те, щоб ми могли отримати прощення. В якому випадку? В тому випадку, якщо ми каємося. Гріхи не забуваються, гріхи не омиваються, не відпускаються там, ну, десь батюшкою, чи священником, чи ще кимось. Один Господь має владу прощати гріхи, каже Боже Слово, і Він прощає їх, коли ми каємося, визнаємо свої гріхи. Так працюють Божі принципи, так працює Боже Слово. Отже, друзі, то ми святі грішники чи грішні святі? Вибачте за такий трохи гру слів, ми гріш, святі грішники чи ми не святі святі? Подумаємо над цим. Як вмістити це в одному єстві? Да? Бо каже нам Боже Слово, що не може з одного джерела бігти гірка вода і солодка. Це взагалі-то неможливо. Але відповідь на це складається з кількох частин. Отже, ми рухаємося. Перше. Коли Господь дарує нам народження згори, в момент нашого народження згори, коли ми каємось, визнаємо Його Господом, себе грішниками, коли Він Святим Духом народжує нас для нового життя, і ми з пропащих грішників стаємо святими, названі святими, спасеними дітьми Божими. Слава Господу! Це Божа обітниця. Бог називає нас в момент нашого народження згори, Він називає нас дітьми Божими. Іван каже, подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими, і ними ми є. Слава Господу! Віруючі люди добрі, нам треба бути впевненими в цьому. Не можна жити своє життя, як моя бабуся. Бабусю, то ви попадете в небеса, да, в Царство Боже, а хто його, синку, знає? Там Бог розбереться. Ну, якщо ти віруючий, якщо в тебе є віра, жива віра, то вона має дарувати нам впевненість І Дух Святий свідчить нашому духу, що ми діти Божі. І ми стаємо святими, да, трохи декларативно, ми названі святими, хоча по факту ми дуже мало до цієї святості приклали. І ми ще по плоті то недосконалі люди. Другий пункт. В процесі духовного нашого життя зростання дух і плоть, які всередині нас, бо ми маємо таку ще природу плотську, це незмінена наша стара така природа, дух і плоть, вони воюють один проти одного. Так говорить апостол Павло в посланні до римлян, і вони супротивні один одному. Кожен, кожен день, багато, десятки, сотні разів дух воює з плоттю, і ми часто помиляємось і допускаємо гріхи. По факту, якщо так, ну, бути відвертими, так є. Ми не святі, святі. Хоча названі святими, святі як іменник, але не святі як прикметник. І мені подобається така фраза, хто перемагає в будь-якій битві. Да? Ну, хто перемагає? Хто сильніший, той і перемагає. І перемагає той, хто сильніший, той, кого ми більше годуємо, той сильніший. Якщо ми годуємо свою плоть, не тіло, давайте не про ковбаску, не про, не про хлібчик, а коли ми годуємо свою плоть, чим годуємо свою плоть? Образами затаєними, заздрістю, годуємо свою плоть е, якимись пожадливостями, які, ну, пропонує нам світ і лукавий, і ми впускаємо це в своє серце. Ми годуємо свою плоть. Якщо ми годуємо свою плоть, вона, але в той же час не годуємо свій дух, то плоть буде переважати, буде перемагати. І щоразу ми будемо допускати плотські реакції, тобто грішити. Плотські реакції, тобто грішити. В, в, в протилежному випадку, коли ми більше годуємо свій дух, а чим ми годуємо свій дух? Божим Словом, Божими обітницями, молитвою, Духом Святим, коли ми е, духовними вчинками, коли ми життям духовним поступаємо, як це? Ну, отак по плоті хочеться, ах, так сказати, щоб аж припекло. Але ми духом перемагаємо це. Перемагаємо, смиряємось, впокорюємо себе, е, розбираємося із своїми плотськими реакціями, засуджуємо їх і духом вмертвляємо діла плоті, своїм духом, за допомогою Духа Божого, звісно, який живе в наших серцях.
Тоді перемагає дух. І апостол Павло дуже розлого про це пише. Він навіть каже, хто мене звільнить від цього ось мого, от, моєї плоті, хто звільнить мене від цієї боротьби. Тобто він, будучи апостолом, навіть мав цю боротьбу. І ми так само маємо. Просто іноді ми її не вбачаємо. Буває так, що ми не вбачаємо цієї боротьби, ось, а частенько ми її бачимо. Бачимо. Бачимо, а що ж це таке, що ж за атаки, а що ж це за нападки, а що ж це за спокуса. Да? І ми маємо перемагати це. Ми, ми духовні люди, спасені, віруючі, ті, які маємо Божі обітниці, ми маємо Боже Слово і маємо перемагати духом. І третє, ось відповідь на це питання, третій пункт. Божа благодать прощає гріхи, якщо ми каємося в них. Ми вже говорили про це. І ця ж благодать показує наші недоліки і вдосконалює нас. <clears throat> Один з апостолів каже, що явилась Божа благодать, яка спасає і навчає нас, щоб ми, лишаючи ось ці вчинки попереднього нашого життя, плотські, щоб ми рухалися до Господа. Тобто благодать спасає і благодать навчає. Є помилкою вважати, що якщо згрішив, то нічого страшного, піду покаюсь, Бог простить і сотий, і тисячний раз, тому що благодать не тільки спасає, прощає, але ця ж благодать, вона навчає нас. Вона нас вдосконалює, вдосконалює, вдосконалює. Дивіться, було би дуже дивно нарікати на вчителів чи там на е, інститут, де ти вчишся, е, коли ходиш туди п'ять років, а так і нічого не навчився, не змінився. Тобто, як не знав там табличку множення, так і досі не знаю. Ну, то я поганий учень тоді. Так? Не поганий там заклад, в якому ми вчимося. Так? Може, я погано вчуся, не приймаю уроків. Ми маємо приймати уроки, які Боже Слово, Господь через Святого Духа навчає нас. Бог дає благодать, але не лише на прощення гріха, але й на те, щоб другий раз ми не зробили цього гріха. Так, це буде боротьба, і вона буде непроста. Ця боротьба часто до крові, до сліз. Але навчені цією благодаттю, ми маємо поклик від Господа зростати. От ми маємо з віри в віру, як від Господнього Духа, і з сили до сили ми маємо от, вдосконалюватись от в цей досконалий образ, який Христос залишив нам.
Ми маємо бути на шляху до цього. Отже, відповідаючи на питання, хто ми, святі грішники чи не святі святі, або грішні святі, то відповідь на це питання якраз друге. Ми вже не грішники, по, по факту ми діти Божі, ми куплені Ним, ми всиновлені, ми не можемо називатись грішниками. Ми вже не грішники окаянні, хто в завіті з Господом, хто живе по духу, поступає. Ми святі, ми названі такими, ми є такими в очах Божих завдяки жертві Ісуса Христа, завдяки Христу. Але ми допускаємо гріхи, живучи в тілі, будучи ще живими. Ми не святі святі. Ми приймаємо одяг праведності, який нам дає Господь Ісус. Пам'ятаєте цю притчу про запрошених на весіль, на весілля? Пам'ятаєте? Каже пан, ті запрошені були дуже важні і не прийшли. Піди і найди не святих, найди грішників на перехрестях, на самих гірших місцях, під забором, п'яних, брудних, будь-кого, кого найдеш, і клич їх, бо багато місця. І на вході Євангеліє описує так дуже гарно, їм там, очевидно, був виданий одяг весільний. Звісно, що там, де вони були, під забором чи на перехрестях, вони не мали його з собою, не носили. І лише знайшовся один чоловік, який чомусь сидів у власному одязі. І, е, розумієте, це, це образ самоправедності. Це образ самоправедності людини, яка не прийняла дарований Богом одяг праведності, який Господь дає нам. І коли людина каже, ну добре, дякую, я повішу його в шафі, буду вдягати на свята, ну так я в своєму. Можна я в своєму? Візьміть будь-яку армію, так? От. Там видають одяг. Візьміть банк, там є дрес-код. Візьміть державну якусь установу, службу, ем ен есник чи де ес ен есник, в нього своя форма. В Національній гвардії своя, в зе ес у свій піксель, так? Тобто в кожного своє. І було би дивно, якби там, наприклад, ен ге ушник прийшов в формі де ес ен ес на роботу. Йому сказали, в тебе все нормально? Так? Ми маємо ходити в одязі праведності, який дарує нам Господь, не в власному одязі самоправедності. І такий ще простий приклад.
Як розрізнити, людина грішник чи святий? Тобто ми розібрались, що ми не грішники, але віруючи в Господа і в завіті з Богом, ми стаємо святими. Так бачить нас Господь. Але в чому різниця? Як, як розрізнити? Дивіться, є дві тварини, які досить близькі для нас, української культури. Це свиня і овечка. Дивіться, як поводить себе овечка, коли йде по вулиці. Якщо це здорова, нормальна, гарна овечка, вона виходить і вона завжди обмине калюжу, болото, бруд. Вона буде по сухішому, по твердішому. Чи гарантує це, що вона завжди буде стерильно білою і чистою? Ні. Чого? Тому що це життя. Тому що це е, неможливо по факту. І овечка старається обійти болото. І вона, звісно, коли вимажеться, вона чиститься. Старається, так, є тварин, в тварин навіть Бог заклав ці інстинкти, бажання бути чистим. Котики себе чистять, так, різні тваринки чистять себе. Так? І другий антипод цьому є така тварина, як свиня. І коли вона бачить болото, калюжу, от щось таке достойно брудне, що вона робить? Вона з всією радістю і задоволенням булькає туди. Цей приклад часто ми використовуємо для того, щоб показати, що є в моєму серці, що є в моєму бажанні. Я хочу обминути западню, гріх, каже Слово Боже, щоб ми, ми уникали, да, або тікали. Чи навпаки, я біжу із розгону туди, ниряю, туди пригаю. Це можна використовувати для ідентифікації, хто я, грішник чи святий. І звісно, що святі ми не святі. Ми названі святими, але ми допускаємо гріхи. Що треба робити? Ми читали, апостол Іван каже, якщо хтось згрішить, коли хтось згрішить, ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Слава Господу Ісусу! Слава Богу за те, що Він розібрався з цим, в нього є рішення. І навіть маючи гріхи, ми біжимо до Нього з покаянням, і Він пробачає нас, Він прощає нас. Буває іноді, що навіть народжена згори людина, яка ходила з Богом, була купленою, всиновленою Господом, буває, впадає в гріховну залежність.
Знов починає, от як та свиня, пробачте, смакувати гріх, або не, не перестає боротися, знову стає рабом гріха. Таке трапляється в практиці християнського життя. І ми бачили таких людей. Це дуже небезпечний стан, тому що веде до відступництва, фактично веде до відступництва. І потрібно якнайшвидше вибиратись з нього, якщо ми відчули, що якийсь гріх починає нам подобатися. Тобто ми маємо постійно моніторити себе, свою душу, свій дух, чи часом не подобається мені якийсь із гріхів, чи часом не почав він приносити для мене якогось задоволення. Якщо так, біжи до Господа, біжи з покаянням, біжи з сповіддю, біжи з вірою, і Господь помилує. І хотілося б на завершення цієї проповіді прочитати апостола Павла послання до Колосян, третій розділ, так від початку, і ми будемо мати вже безпосередньо заповідь, причастя. Давайте ми уважно вислухаємо, бо зараз будемо мати молитву. І хто має потребу в покаянні, ви просто шукайте Господнього лиця, визнаючи свої провини і називаючи речі своїми іменами. Можна не дуже голосно, от, але для того, щоб самому собі, ну, сказати: Господи, прости мене, я розгнівався. Боже, прости мене, я те чи інше зробив. Я взяв чиєсь або е, е, допустив якісь погані злі думки. І апостол Павло <clears throat> каже так, що Колосян третій розділ: «Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, або того, що вверху, в, в, <clears throat> того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, тобто те, що про небесне, а не про земне. Адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом в Бозі». Вчора ми святкували свято Хрещення Господнього і розбирались з цим, що це значить, коли ми хрестимось як образ того, що ми вмираємо для нашого старого життя і гріховного, і воскресаємо з Христом. Так? Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді і ви з'явитеся з Ним у славі. Тому вмертвіть ваші земні члени, розпусту, пояснюється, земні члени – це мається на увазі свої бажання або а, вмертвіть вашу стару природу. І тут перелічені моменти: розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, яка є ідолослуженням.
Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів, між якими і ви колись ходили, як жили між ними. Нині ж і ви відкиньте оте все – гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди одне одному, скиньте із себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив, де немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, але все і у всьому Христос. Слава Господу! Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі і улюблені, в щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Христос простив вам, так само і ви робіть, а понад усе любов, вона зв'язок досконалості. Слава Господу! Чудове місце Писання, чотирнадцять віршів, і тут просто половина вчення Нового Заповіту. <clears throat> Друзі, дивіться, що каже апостол Павло. Він каже, зніміть із себе стару людину з її вчинками. Це він вже каже тим, хто є віруючі люди. Цей лист написаний до церкви. Цей лист написаний до тих, хто носить ім'я Христове. І це дуже важливо, це дуже серйозно, коли ми носимо ім'я Христове. Для людей зовнішніх ми виглядаємо, ми маємо виглядати як його посланці, як Христові посланці. Уявіть собі посла Сполучених Штатів, який являється на публіку непричесаний після перепою, небритий, немитий, з, там, з поганим запахом, ледь там в'яже словами. І а, він виходить там і, наприклад, дає якесь інтерв'ю або прийшов на державну якусь зустріч, там, де посли, консули. Він позорить свою країну, чи не так? І тут, туди напишуть чи позвонять і скажуть, заберіть його, пришліть когось притомного для нас. Так само ми, друзі, церква, брати і сестри, якщо ми, от, народжені згори, діти Божі, куплені Христом, ми маємо являти Христа світу, в якому ми живемо. Скажіть на це амінь.
Ми оці представники, ми оце світло, ми оці от посланники Христові. І ми маємо, написано, скиньте з себе стару людину, воно ще буде пробиватись. Тобто нема гарантії, все, покаявся, хрестили, прийняв водне хрещення, Духом Святим хрестив Бог, там вже довгий час церкві, воно буде пробиватись. Воно неодмінно заявить про себе. Стара, гріховна, незмінена природа. Але, як ми вже говорили сьогодні про те, що ми маємо вмертвляти діла плоті, і написано «зодягніться, зодягніться, як обрані Богом, святі, улюблені, щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи один одному». Це не прийде само, друже. Це не прийде автоматично. Якщо це написано для нас, що ми маємо це зробити, не чекаймо, що я ще помолюсь. Є така проблема, люди, які а, бігають і кажуть, помоліться за мене, бо те, помоліться, бо те, бо те. Так, ми маємо молитись один за одного. Так, ми маємо носити тягарі один одного. Але є момент, коли я чи ти, ми самі маємо зробити те чи інше, залишити те чи інше, навчитися чогось. І за нас цього не зробить сам Господь. Наша частина завіту. Давайте підведемося, будемо мати молитву і перейдемо до заповіді. Господь милостивий.